Привіт-привіт! Мене звати Аня і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні супер цікаве відео і для мене, і для вас, якщо ви натиснули на це відео. Це монобрендове відео. Сьогодні я буду робити макіяж лише одним брендом LN Pro. Або принаймні буду старатися це робити лише косметикою LN Pro. Наскільки ми всі знаємо, LN Pro – це доволі бюджетний український бренд косметики. Знаю, що у багатьох є улюблені продукти у цього бренду, як і у мене, тож давайте починати. Перед початком цього відео пропоную вам поставити лайк, підписатися на цей канал і, можливо, навіть підписатися на інші мої соцмережі, які я залишу в описі під цим відео. Сьогодні просто водичка в стаканчику від NYX, але все одно за вас. Я ще хочу трошки заколоти волосся, щоб воно не лізло мені в обличчя. До речі, зацініть прикрасу. Вона така ельфійська. Отже, у мене тут є доволі багато продуктів від бренду LN Pro, але не всі, і не всі, які б мені особисто хотілося протестувати. Але все по порядку. Я почну з гелю для брів, тому що хочу зачесати волоски повністю догори і хочу, щоб тональна основа на обличчі не заважала мені це зробити. Ой, у мене тут рісничка випала, чого ж ви не кажете? Раніше я раз за разом повторювала покупку цього гелю для брів, він був просто моїм улюбленцем, але потім я відкрила для себе гель для волосся. Просто наливаю його в помиту баночку від гелю для брів і використовую на брови. Але для цього відео я знову купила цей легендарний гель для брів. Я навіть можу пояснити, чому його всі так люблять. Цей гель один з небагатьох, який здатен зачесати волоски прямо догори, і вони будуть триматися там весь день. Принаймні, у мене з цим гелем досвід саме такий. Я зачісую брови ось так вниз і потім піднімаю догори. Ще у цього гелю такий особливий пензлик, і я знаю, багатьом він не подобається. Він такий худенький, що дозволяє йому дуже легко проходити дозатор, і на ньому залишається дуже багато продукту. Багато хто постійно його ось так витирає об краюшок цього гелю для брів, але особисто я не бачу в цьому нічого поганого. Так як я наношу такі гелі для брів до тонального крему, мені абсолютно не важливо, що у мене все навколо брови буде в гелі, тому що зараз я його просто витру ватною паличкою, а потім буду наносити тональний крем. Ну і також мені здається, що завдяки цьому пензлику всі волоски просто купаються в гелі для брів і краще фіксуються. Це, звісно, не про економне використання зовсім. Після того, як гель трохи підзастиг, я беру будь-який пензлик і іншою стороною притискаю волоски до шкіри. До речі, у гелю для брів від ламель у схожому пакуванні, тільки з фіолетовою кришечкою, зовсім інша щіточка. Ну там і фіксація зовсім інша. Ми пізніше поговоримо про схожість і один і той самий завод у бренду ламель і LN Pro. І тепер просто витираю весь гель, який потрапив за межі моєї брови. Знаєте, мені здається, я настільки звикла до залізобетонної фіксації гелем для волосся, що тепер навіть цей гель здається мені дуже лагідним. Я трохи додам волосків олівчиком від LCF, який я показувала у минулому відео. Я ще навіть трохи тінюшками брови підфарбувала, але це все не важливо, тому що це все не продукти від LN Pro, а важливо, що у нас є тональний крем. Це BB крем, у мене він у відтінку 102 беж. Тут такий прикольний прозорий носик. Я користувалася ним всього декілька разів, тому що він куплений у мене на заміну тонального крему ламель з лінійки Smart Skin.
По відгукам, які я чула, ці два тональні креми дуже схожі між собою, тому я вирішила в цей раз, чому б не купити LN Pro. Тобто він має давати таке не прям супер щільне перекриття і сяючий фініш. Тональний від Ламель Smart Skin у мене теж у відтінку 102, але те, що я помітила, що цей від LN Pro у другому відтінку світліший. Мені подобається, як він лягає на шкіру, і так, фініш справді схожий на тональний Smart Skin. Ну, мед, справді трохи світліший за ламель, але виглядає прекрасно. Консилеру від LN Pro у мене, на жаль, немає, тому я просто використаю свій улюблений консилер від Jeffree Star. Я, до речі, не чула, щоб консилери від LN Pro якось дуже вірусилися у соцмережах. Я знаю, що він у них є, такий, начебто в тубі з аплікатором, але прям багато гарних відгуків я на нього не чула чомусь. Боже, ну консилер від Jeffree Star – це, звісно, щастя. Я також підвела брови консилером, тепер вони у мене такі трохи back to 2016. Ну, в Tik-tok зараз же є тренд на повернення 2016-го чи якого там року. Тримайте. Далі я перейду до кремових продуктів, які ми обговорювали у минулому відео. Для початку використаю скульптор, той самий, який я вважаю захолодним для себе. Можливо, треба просто знайти до нього підхід, знаєте, можливо, мені просто треба його розпробувати, може, з другого разу стане краще. Бо коли я монтувала минуле відео, там справді було видно ефект від цього скульптора, і він був нормальним, не суперхолодним. Можливо, я просто не звикла до такого контурування на собі. Далі використаю рум'яшки, думаю, я просто поєднаю ці два кольори у себе на обличчі. Тільки, малюки, давайте в цей раз без якихось приколів. Ви лягаєте мені на обличчя без плям. Я тушую вас спонжиком, ясно? Значить, робимо так. Бамс, бамс, бамс. Цей помаранчевий колір мені дуже подобається. Я знаю, що багато хто скептично так на нього подивляється, але мені взагалі, ну, думаю, якби він був у сухій текстурі і прямо насичений, пігментований, це був би мій продукт на 100%. І тушую спонжиком. Ну що, нормально? Нічого не роз'їдаємо? Добре себе поводимо? Начебто все добре. Ну слухайте, може, ці рум'яна просто не люблять пензлики? Таке буває. Розтушувалось воно все дуже легко, ніяких плям не залишило, виглядає доволі мило. Мінус лише в тому, що не варто, мабуть, тушувати їх пензликом. До речі, у мене тут на руці залишилося трохи бібі-крему, і я помітила, що все-таки він трохи окислюється. Ну не знаю, мені здається, так просто з більшістю тональних кремів. Головне, щоб він не ставав кирпічним або жовтим. Далі я нанесу рідкий хайлайтер від LN Pro. Він мені в минулому відео сподобався. Ой, щось забагато. В принципі, це прикольна штука, з якою дуже легко працювати. Я думаю, ця лінійка так і задумувалася з продуктами, які мають дуже легко працювати, і у новачків теж має все одразу виходити. З хайлайтером, скульптором все вийшло, а з рум'янами чомусь ні. Хоча, якщо наносити їх спонжиком, вони теж супер легко тушуються. Гляньте, як сяє. Так він трохи підкреслив текстуру, але мені здається, всі хайлайтери в тій чи іншій мірі підкреслюють текстуру. Це ж сяйво.
Воно інакше не може. Далі мала піти пудра. Ця популярна у білому футлярі пресована пудра від LN Pro. Я чула просто купу схвальних відгуків на цю пудру і дуже хочу її спробувати, але ніяк не можу її замовити. Її просто постійно немає на сайті. Сподіваюсь, колись я все-таки вловлю її на мейкапі і спробую, а поки що просто нанесу пудру від Color Intense. Ось так спонжичком ляп-ляп-ляп-ляп-ляп і все. До речі, мені тут розказали один прикол, відкрили очі на цю реальність. Виявляється, зі складів усіх пудр зараз прибирають тальк, тому що ВОЗ назвала його, ймовірно, канцерогенним. При цьому точних доказів вони надати поки що не можуть, але всі бренди вже перестраховуються і замінюють склади своїх пудр. Привіт всім фанатам такої чотирьохкольорної пудри від Givenchy, яка тепер стала сяючою, тому що тальк у складі замінили на силіку. Далі у нас по плану сухі рум'яшка. І тут дещо цікаве. LN Pro перевипустили свої рум'яна. Старий формат виглядає ось так, він у мене вже покоцаний, тут майже є дирочка. Це не перші мої такі рум'яна, і минулі повністю розвалились, тобто кришка відлетіла. І якби по цьому пакуванню видно, що воно таке трошечки неякісне. Ну, вони і коштували, вибачте мене, 60 гривень, тому я не жаліюсь. А от новий формат – це вже щось інше. Тут якісніший пластик, тут інший механізм, він такий моцніший, принаймні поки. Наскільки я зрозуміла, відтінки ті самі. Склади у них різні, значить формула все-таки змінилась. І також змінився об'єм, він став більший майже в 2 рази. У старому форматі тут 2,5 грама, у новому цілих 4. До речі, вони навіть не встигли з'явитися на мейкапі. Сама іконка товару є, але товару в наявності ще немає. Зате вони є в просторі, там я їх і купила. Ну що, давайте тестувати? Ой, вони так трошечки пилять. Я, на жаль, не пам'ятаю, за скільки я їх купила, але вони були трохи дорожчі за минулий формат, що очевидно. Але це все одно щось супербюджетне, як і всі продукти LN Pro. До речі, про ціни. Мене трохи здивувала ціна на ці рідкі продукти для обличчя, тому що на мейкапі на них ціна щось там ледь не по 400 гривень. Вибачте мене. Але вони майже постійно на знижках, і також на сайті Єви, і в просторі вони коштують чомусь набагато дешевше. В просторі я їх бачила там до 200 гривень, і це вже супербюджетна ціна. Ну що ж, трохи струшую об руку і наношу. Ой-ой, вони такі пігментовані. В принципі, як і минулий формат рум'ян, але дуже легко все розтушувалось. Мені так смішно, мене під минулим відео запитали, чому я наношу рум'яна на лоб. А я вже насправді так звикла це робити просто на автоматі. Насправді макіяж так виглядає набагато свіжіше, просто в минулому відео я трохи забагато їх нанесла на лоб. Хоча в кінцевому результаті їх все одно не було так сильно видно і вийшло, по-моєму, чудово. Звісно, ви можете не наносити рум'яна на лоб, як це роблю я, але мені подобається, як це виглядає. Я така, наче трошки пригорівша на сонечку. А що у нас згорає в першу чергу? Лоб і щочка. Я тут трошки з вами забазікалась за процесом нанесення рум'ян, але в цілому вони супер легко розтушувалися.
Дуже прикольно виглядають, і у мене зовсім нема до них ніяких нарікань. Цей старий формат і так був у моїх фаворитах, тому що за таку ціну, вибачте, це дуже гарні рум'яна. Так тепер ще й з якіснішим пакуванням, думаю, їм взагалі ціни нема. Мені здається, вони навіть тушуватися трохи легше стали. Далі переходимо до найцікавішого – очей і палеточок тіней. Я подивилася, їх теж зараз немає в наявності на мейкапі, і я не розумію, можливо, їх зняли з виробництва, тому що це така доволі старенька серія. Але при цьому вони є на сайті Єви, я бачила їх в просторі, тобто купити їх досі по суті можна, хоча начебто вони були випущені 2 або навіть більше роки тому. Можливо, навіть до повномасштабного вторгнення вони були випущені. Я точно знаю, що у ламель вже є інші палетки тіней, але вони мене якось зовсім не приваблюють, там всюди нюдовий нюд, а тут дуже гарні сяючі відтінки. Ці палеточки багато кому подобаються, тому сьогодні подивимося на них в роботі. До речі, тестуватиму я їх сьогодні вперше разом із вами, тому що у мене палеток LN Pro немає, а ці я просто попросила у своєї подруги спеціально для цього відео. Знаю, що в цій лінійці є більше палеток, але в мене лише дві, і вважаю, що вони найприкольніші. Це палеточка Candy, вона більш така в рожевих відтінках. Тут прикольні сяючі, деякі кращі, деякі гірші, але вона мене не прям дуже сильно здивувала, не так, як друга палеточка Dusty. Тут більше таких темних, глибоких коричневих відтінків і дуже гарні сяючі, фіолетові і один навіть світлий з зеленим переливом. Тож тут, мабуть, навіть немає про що думати, буду сьогодні використовувати палеточку Dusty. Повертаюся до вас, я вже зробила на одному оці таку витягнуту форму і навіть якийсь маленький елемент. Буду робити друге око разом із вами і одночасно розповім про свої враження від тіней. У мене немає олівця від LN Pro, тому я працюю цими тінями без бази, просто по консилеру. І, в принципі, пігментація дозволяє. Тушую від темного до світлого. Тіні доволі сильно пилять. І також маю маленьке зауваження щодо темно-коричневого, він на цьому оці залишив мені наче таку маленьку плямку в тушовці. Вибачте за мою впевненість, але я справді не думаю, що проблема в мені і в моїх вміннях. Подивимося, як буде з тушовкою на цьому оці. Тут вони теж якусь плямку мені зробили. Незадоволена цими тінями на всі 100%. Але я спеціально щойно подивилася, скільки вони коштують на сайті Єва, і там ціна в 199 гривень. Вибачте, ви де зараз знайдете палетку за 199 гривень, окрім Аврори, звісно. Але це все, звісно, за умови, що їх ще випускають, тому що щось мені підказує, що їх могли вже давно зняти з виробництва, а я вам тут роблю огляд не зна на що. Я також трохи затемнюю внутрішній кутик, мені так макіяж виглядає значно глибше.
Я не змогла визначитися з цими сяючими тінями, тому просто взяла всіх потрохи. Один із відтіночків затирається, але все одно дає таке гарне сяйво, не крупні блискітки, але гарні переливи. А ще ці сяючі відтінки нормально так сипляться і насипались мені під око і навіть трошечки в око. Але сяють, звісно, класнюче. Все одно не дають спокою мені ці плями в тушовці, не можу я на них дивитись. Фігачу один з відтіночків на нижнє повіко. І найсвітліший відтінок у нього такий гарний зелений перелив. Я думаю, всю цю палетку можна купити лише заради цього відтінку. Ну або ж принаймні заради всіх сяючих відтінків. Бахаю його у внутрішній кутик ока. І трошечки на середину повіки. Я насправді наношу всі сяючі відтінки пальчиками, бо ніщо не перенесе блискітки настільки яскраво, як пальці. Враховуючи, що я не використовувала ніякої бази під блискітки. Трохи насипалися мені ці блискітки під очі. В цілому я використала всі відтінки з цієї палетки, окрім, звісно, цього незрозумілого шимера, на що він тут взагалі треба, ну, хорошого понемножку. Якщо ви любите класні сяючі відтінки, у вас є 200 гривень і ви десь побачите цю палетку, беріть. Далі потрібно профарбувати вії, для цього я візьму ось таку туш. Ця туш називається Glow Up, і я люблю її за цей незвичний пензлик. Одночасно з запуском цієї туші LN Pro також запустили іншу туш у червоному упакуванні, і в неї вже такий більш класичний пензлик. Вони надсилали мені піарку з цими тушами, але мені сподобалася саме ця. Це силіконовий пензлик, який з двох сторін буквально плаский, а з двох інших має щетинки. Мені видається дуже зручним спочатку пласкою стороною залишати багато продукту на віях, а потім розчісувати і розподіляти його цими щетинками. Не дивлячись на такий плаский пензлик, ця туш абсолютно нічого мені не склеїла. А ще вона нормально так подовжує вії. Ну, якщо коротко, це одна з небагатьох тушей, окрім L'Oreal Panorama і Maybelline Sky High, яка постійно валяється у мене в косметичці, і у мене частенько тягнеться до неї рука. А поки у мене тут такий медитативний процес, розповім вам, як мене бісять тейки про те, що LN Pro і Ламель виготовляються на одному заводі. Ні для кого не секрет, що у бренду LN Pro і Ламель одна і та ж власниця, але що це вирішує конкретно для продуктів? Абсолютно нічого. Над цими двома брендами працюють абсолютно різні команди і абсолютно різні люди. І LN Pro, і Ламель виготовляються у Китаї, як і купа інших брендів. На одних і тих же заводах у Китаї можуть виготовлятися продукти абсолютно різних цінових категорій, і це теж не значить абсолютно нічого. Косметика з Китаю може бути як дешевою і неякісною, типу Ловіта з Аврори, так і супер якісною і дорогою. Так, у бренду LN Pro і Ламель є декілька схожих продуктів, той же самий гель для брів, віск для брів або ж помади. Але все це дуже старі запуски і все одно різні продукти. По моїм особистим здогадкам, команда LN Pro і Ламель якийсь час все-таки працювали разом. І згадуємо, що чим більше тари ви замовляєте, тим дешевше виходить одна одиниця. Мабуть, в якийсь момент їм було просто вигідно замовити одну і ту ж тару для різних брендів, просто з різними кольорами.
Але це абсолютно не значить, що продукт всередині однаковий. Наразі бренди вже давно змінили своє позиціонування. Ламель у нас акцентує свою увагу на швидких запусках, лімітованих колекціях, яскравих продуктах. А LN Pro, в свою чергу, пішли в такий своєрідний закос під люксовість і акцентує свою увагу лише на основній лінійці продуктів. Загалом, мій посил в тому, що на одному і тому ж заводі в Китаї можуть вироблятися продукти абсолютно різної якості. Ніхто ж не буде казати, що у Глимбі, Нікс і Ламель однакові продукти, тому що вони виготовляються на одному заводі, правда? Фух, ну все, я вам трошечки пробомбила. Тепер переходимо до губ. У мене тут такий нюдовий олівчик, який я теж буду пробувати вперше. Це відтінок 107 Марсала. Ой, мені здається, я прямо гарненький нюд підібрала. Олівчик прям супер гарно виглядає, дуже класно ліг, гарний відтінок, точно летить до мене у постійне використання. Я не знаю, як у мене весь час не доходили руки до олівців LN Pro. Але просто такими губи я залишити не можу. На жаль, у мене немає тих розпіарених олійок від LN Pro, але є дещо інше. LN Pro присилали мені цілу піарку з цими бальзамними помадами Passion Glaze. Я обрала для себе три просто найулюбленіших відтінки. У мене є відео з ними в Instagram, можете перейти в описі і подивитися. Але тут я, звісно, теж покажу вам всі свотчі. Найбільше мене захопили і вразили відтінки 104 Prism. Це такий коричневий з рожевинкою, дуже люблю його. 105 Self Love. Він більше в бордо, але все ще дуже гарний. І відтінок 106 Vermilion. Це червоний відтінок. Я просто обожнюю наносити червоні відтінки на серединку губ, але думаю, сьогодні під макіяж мені ідеально впишеться коричневий відтінок. Він просто супер легко відчувається на губах, прямо невагомо. І з ним дуже комфортно ходити. І, звісно, ніякої важкості у використанні, мазнув і пішов. Просто гляньте, як прекрасно це виглядає. Знімаємо заколочки. Клас! Заколки були дуже класною ідеєю. Так виглядає мій завершений макіяж на сьогодні. Ну дуже вже гарно сяють блискітки на очах. В принципі, сьогодні можна і без висновків. Всі мої думки про продукти ви почули в процесі нанесення. Єдине, що скажу, мені дуже подобається, як виглядають мої губи та рум'яшка. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться та напишіть в коментарях, який з продуктів LN Pro найбільше полюбився вам. Можливо,